Чого ви сьогодні прийшли сюди?
По запрошенню з воєнкомата на обновлення, щоб стати на облік.
Пройшли вже медкомісію?
Ну, не зовсім, ще аналізи залишилося.
І що вам кажуть, придатний?
Поки придатний, а далі не, це буде ще. Ще повністю висновків комісії немає.
Якщо прийде повістка на мобілізацію?
Я готовий, я б не прийшов тоді. Я думаю, молодим ще треба все-таки краще не попадати туди, тому що це залишиться на все життя і покалічити це. В мене вже є діти, є внук. Так що, як кажеться, можна віддавати своє життя, а їм ще жити і жити.
Мобилизованы они будут тогда, когда, значит, они получат повестку про призыв в Вооруженные силы Украины, в которой будет зазначено, что вы призываетесь в Вооруженные силы на основании указа президента про частичную мобилизацию. На данный час, кто находится в военном комиссариате, они были вызваны или пришли в добровольном порядке, проходят медицинскую комиссию и проводятся сотрудниками военкомата уточнение их данных. Мобилизация, ну, начинается с сегодняшнего дня, это идет сейчас оповещение и проведение медицинской комиссии, и где-то ориентировано с 29-30 января, значит, предусмотрены, значит, отправки уже в воинские части. В пределах 25-30 человек за 2 дня уже в военный комиссариат прибыли. Ну, на жаль, только есть несколько добровольцев, которые за станом здоровья не могут быть призваны.
Я дело в том, что решил пойти, вот. По мобилизации как бы я особо не попадаю, я решил по контракту идти. Я ездил в Николаев, в саму аэромобильную часть, и вот они мне дали, что они согласны меня взять. Если мы так будем сидеть все по квартирам, то вы же сами понимаете, что у нас тут будет потом в стране.
Відповідно до указу президента, затвердженого Верховною Радою, з 20 числа розпочинається четверта хвиля мобілізації. Мобілізація на території області буде проводитися відповідно до вимог керівних документів, а також відповідної директиви Генерального штабу. Четверта хвиля планує два етапи. Перший етап відправки військовозобов'язаних спланований на кінець січня, другий етап на кінець лютого місяця. Понад 2000 військовозобов'язаних Черкаської області будуть призвані в період четвертої хвилі мобілізації. Відповідно до вимог Генерального штабу, вимог президента, буде Військовозобов'язані добровольці, які добровільно бажають виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Потім буде перевага надаватися військовозобов'язаним, які проходили військову службу і мають відповідний досвід проходження військової служби, і мають військово-облікові спеціальності, а також за станом здоров'я придатні до проходження військової служби. Мобілізації не підлягають студенти, які проходять навчання в вищих навчальних закладах на денній формі навчання, батьки трьох і більше дітей, військовозобов'язані, які за станом здоров'я не можуть проходити військову службу, а також військовозобов'язані, які за релігійними переконаннями не можуть виконувати обов'язки військової служби та священнослужителі. Попередніх хвиль мобілізації законодавство передбачало 5 і більше дітей. Внесені зміни відповідні, то в даний час 3 і більше дітей не будуть призиватися під час мобілізації. Переселенці мобілізації, значить, на даному етапі не підлягають. Військовозобов'язані будуть призиватися до навчальних центрів та на полігони військових частин. Буде проходити бойове злагодження, одиночна підготовка на протязі біля місяця, а потім бойове злагодження в складі підрозділів частин. Жоден військовослужбовець, який не пройшов підготовку, відповідну підготовку за фахом, в залежності від спеціальності, не буде направлений до бойових військових частин в зону проведення антитерористичної операції.